Форд Duratec. Мотор від Volvo. Значить, історія яка? Ми загільзували блок, зробили реставрацію постелі колінчатого вала, розточили підсальник і з другої сторони також розточили посадочне місце, вернули його в заводські параметри. Далі дивимося, який осьовий люфт колінчатого вала. Ми бачимо осьовий люфт десятка, забираємо магнітну стойку, дивимося, як крутиться колінчатий вал. Колінчатий вал крутиться легко, ви бачите. По поршням були розбиті канавки під кольця. Ці кольця, що нам прислали, ми під них розточили канавки. Тобто зробили все гарно, зазор по кольцях тут 5 соток. Кольця всі крутяться, все легко, ніде нічого не закусує. На кожному поршні. Що ми тільки не робили? Ми не вставляли кольця в циліндр і не проміряли, які зазори. Тобто знімаєте кольця, вставляєте в циліндр і перевіряєте, який зазор, може треба кольцо підпиляти, бо це ж кольця самодільні. От як вони себе будуть вести, непонятно, скільки вони зможуть проїздити. І поршня торцанули на ту висоту, на яку шліфанули блок. Тобто, щоб поршня не доставали до головки. Блок загільзований з гільзами з верхнім бортом. По блокові ні косок, нічого немає, все інше запаковано в коробки, тобто колінвал, шатуни, вкладиші поршня. Моменти затяжки тут, в накладні роздруковані. Все можемо вам відправляти.